Долар росте, бензин дорожчає, продукти ростуть в ціні. Українців іще може врятувати борщ, хоча і той подорожчав удвічі. І від сьогодні ціни на продукти ще зростуть, кажуть продавці. Моя колега Світлана Макогонська цікавилася цінами на одному зі столичних ринків і питала в українців, на чому вони економлять.
Экономить не на чем у нас. Не на чем. Даже кошке питание и то подорожало. Нельзя выжить. Еще лекарства нужно, ну, и пенсия ерунда, тысяча там двести сколько. Дальше лекарства дорогое, все дорогое, за квартиру дорого.
Пенсія тисячу п'ятдесят гривень. За квартиру я заплатила вісімсот п'ятдесят гривень двокомнатну. От що в мене залишилось сто п'ятдесят гривень.
Не жити, а виживати. Так несолодко нині доводиться українцям. Економіка тріщить по швам. Гривня через знецінення вже скоро може перетворитись у фантики. Тим часом ціни на продукти зростають як на дріжджах. Особливо різко дорожчає імпортна продукція, наприклад, риба. Подорожчала наполовину, бідкаються продавці, тож покупців помітно поменшало.
От сегодняшнего дня очень сильно изменятся цены. Еще больше будут цены. Э, Мы сегодня продаем вот по таким ценам, да, вот тилапия. С сегодняшнего дня у нас тилапия в закупке будет сто двенадцать гривен. Мы продаем девяносто шесть. Вот. Самый дешевый хек будет в закупке семьдесят гривен. Мы семьдесят два продаем.
Нині в Україні налічується понад тринадцять мільйонів пенсіонерів. Середня пенсія близько тисяча шістсот сімдесят гривень, а мінімальна заробітна платня і того менше – тисяча двісті вісімнадцять гривень. Мінсоцполітики обіцяють збільшити виплати наприкінці року з першого грудня в середньому на тринадцять відсотків після проведення низки реформ. Поки ж в Україні курс на затягування пасків.
Купила яблук собі на, на місяць. І там ще, може, і ще хліб, там молоко ставить. Все.
Так званий борщовий набір подорожчав ще два тижні тому, кажуть продавці, і майже удвічі.
Що бурячок стоїв по три п'ятдесят, зараз він стоїть п'ять п'ятдесят. Беруть, тому що треба якось жити ж людям, їсти щось.
Зі вчорашнього дня сьогодні ціни зросли на десять гривень. На десять, я думаю, що в зв'язку з доларом. Яловичина около ста гривень кілограм, а свинина дев'яносто гривень кілограм. Курятина сорок гривень, п'ятдесят гривень саме більше.
Економлять не лише на продуктах, а й на бензині. Через подорожчання пального автівок на столичних дорогах поменшало. Поки гривня продовжує падати, тим часом бензин різко дорожчає. Середня вартість найпопулярнішого А дев'яносто п'ять по Україні складає двадцять одну гривню за літр. А от найвища ціна цієї ж найпопулярнішої марки сьогодні зупинилась на позначці двадцять чотири гривні за літр.
У більшості мереж А З С дев'яносто другий і дев'яносто п'ятий бензини і дизельне паливо зросли в ціні майже на дві гривні, лише у порівнянні з п'ятничними цифрами.
Зараз заправився просто, щоб не заглохнути, а поїду на ту заправку, де дешевше, де знаю, що там дешевше. П'ятим заправлявся постійно, а зараз на другий.
Однією з головних причин кризи – девальвація гривні. За дванадцять місяців українська валюта подешевшала в три рази проти американського долара. Допомогти економіці України мали б обіцяні кредити на сорок мільярдів доларів від міжнародних фінансових донорів. Однак, аби отримати ці життєво необхідні кошти, спершу потрібно виконати вимоги кредиторів. Наприклад, Ем Ве Еф готовий дати гроші Україні за умови підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги.
Згідно з прогнозом Міжнародного валютного фонду, підвищення тарифів дає до нашої, нашої базової інфляції додаткових вісім-дев'ять відсотків інфляції.
Відтак же з першого березня ціни на електроенергію зростуть на сорок відсотків. Тобто замість тридцяти копійок за кіловат потрібно буде заплатити сорок три копійки. Крім цього, з квітня зростуть тарифи на газ.
Цього року першого квітня відбудеться досить серйозне підняття тарифів на житлово-комунальні послуги, зокрема для міських багатоквартирних домівок в середньому буде підйом тарифів на опалення і на гарячу воду на рівні шістдесят сім відсотків. По газу буде змінена принципово взагалі система тарифікації, залишиться тільки два типи тарифів, майже в чотири рази буде в середньому підйом тарифів. Для одних категорій населення це буде підйом в п'ять разів, для частини населення, найбільш такого соціально вразливого, підйом буде три цілих три десятих рази.
Тож, щоб полегшити життя українцям, уряді передбачили систему нарахування субсидій. Отримати їх зможе майже п'ять мільйонів сімей. На це в проєкті бюджету передбачено дванадцять мільярдів гривень. Світлана Макогонська, Єгор Никитенко, телеканал «Еспресо».